Всім привіт, друзі! А ви коли-небудь задумувалися, що буде, якщо в одному човні зійдуться джерковик та, скажімо, людина з лайтиком? Ні? Тоді ми з Колею запрошуємо вас на нашу рибалку. Коля, привіт. Коротше, подивимося, що з цього буде. Зараз збираємо снасті і пробуємо. Ось так от, друзі, перша клювачка у нас у Колі.
Хороша риба.
Давайте, ну, щось бореться крепко. І Коля бореться крепко, і рибина бореться крепко.
Поднимаю, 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 поднимаю.
Давай, Коль.
Сейчас може дати.
Не матюкайся, будь ласка, бо можуть дивитися діти. Потім мені допишуть. А, хоча, оце важко йде.
Сейчас важко йде. Це хорош.
Ну, хороша, хороша риба.
Хорош.
Або сам, або можеш мені довірити.
Сам, сам.
Давай. <clears throat>
Сейчас должна дать люлей. Надо трохи.
Це на ратлін, якщо що. Ай, хороша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Малышка, потерпи трошки, сейчас ми тебе. Так, ти бачиш, крючок нормально там сидить?
Крючок пробита нижня щелепа, і крючок вийшов наскрізь. Два.
Дім, чуєш?
Можеш підвести, можу я взяти.
Ні, я возьму.
Давай.
Забери тільки спінінг собі, щоб ми її всередину лодки.
Ось так, друзі, вибачте, за що картинку трясе просто. Спінінг, ці всі діла.
Так.
Мама красується.
Сейчас ми трошки її просто втомимо, щоб взяти в лодку без лишніх проблем.
Чому? От так.
Стой, стой, дорогуша, стой. Стой.
Драку вона устраює, я вам скажу, нормально. Рибка дуже гарна.
Опа. Опа.
Все, я пішов плакати. <laughs> Перевага за Колею відразу. Красавчик. Так, а ну зараз.
Ось до примануха.
А ну ж, давай ну візьми. Ні-ні, примануху покажемо. Візьми щуку так. Покажемо хоч раз.
Як японці, то в відео, да, там. Щас вони якось це роблять.
Ні-ні-ні, то вони баса беруться, тут не вийде.
Вау!
<laughs> Ну, риба дійсно здорова.
<laughs>
Не знаю, скільки в ній.
Ну, це трюндель чи четверюндель, наверное.
3-4. Да, вона виглядає в кадрі шикарно. Зараз поміряємо її. <clears throat> Так, друзі, момент істини. Маму просимо на ліжко, да.
Ліжко. Так, оп. Так, я держу, вирівняю лінійку.
Ай. Рівно. Да-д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 а.
78, да?
78.
О, а подожди, ты сейчас выпустишь, подожди. Подожди, блядь.
78 сантиметрів. Ну, ми встигли зафіксувати. Якраз поглянули. Ось така красотка. Дуже крута щука. Гоп, ще й панорамку через піста і на красивого Колю.
<laughs> Клас. Так. Все, такій чудовій щуці ми скажемо дякую. І побажаємо їй гарного дня. Заряд позитиву вона вже нам дала дуже класний. Все, пока.
Спасибо.
Клас.
<laughs> 1-0.
<laughs> Клас, вітаю. На приманці щука лишила свої сліди. Зараз вам покажемо, як вона виглядає. Ну, вірніше, Коля покаже, я сьогодні оператор.
Ось до от, зазубрина. Це вже старі по побитості від щук. Ну, це, ну, від мелких. Це перша більш-менш нормальна щука на цю примануху.
Салмо, як він?
Гігант Чабі.
Гіан Чабі.
А ось назва його. Ось.
Салмо Гіан Чабі, 14-й.
Giant, да, Giant. Ну,
Гіан, ну, мабуть, я німецький вчив, то мені Гіан.
я теж.
<laughs> Я, das ist fantastisch.
Sehr gut.
<laughs> Отака, коротше, рибалка. Ну, бляха, треба, мабуть, їхати вже додому, вже зробили. <laughs> Мабуть, всім же ж цікаво, де ми ловимо і як ми ловимо. І де... О, бляха! Загнав. Іде, коротше, канава, і ми кидали спочатку веєром, прокидали по свалах, і це десь клюнуло з самої глибини. Якби я думаю, що нічого нового для вас не відкрив, ось тільки загнав приманку, зараз обірву і поміняю на іншу. <laughs> Що, народ, кльову особо немає у нас сьогодні, не особо, а взагалі. Ось уже палка-виручалка Easy Shiner. Катаю, почепив вольфрамку 8 грамчиків. Перечередували ми дуже велику кількість приманок, і віби, і воблери, і різноманітні джиги. Коля там взагалі перекидав неймовірну кількість джерків, але результату великого так ми і не досягли. Зараз наглядно вам продемонструю на рахунок джерків з чарівної скриньки Пандори. Усім, хто слабко нервовий, краще відійти. <laughs> Да-да, знаю, що завжди прикольно заглянути в чиюсь коробку, тож давайте заглянемо у коробку до Колі. Нехай він ще може трошечки два слова скаже, що там він взяв з собою і для чого це все використовується. Коль, а ну ж підкажи на нам.
Не для чого, не клює вообще.
<laughs> Ух, рибинка полетіла. <clears throat> А ну ж покажи якусь прикольну штукенцію.
Всі дивились канал, де мужик показує під водою зйомки, як клює. Ну, поки що цю приманку не розловив. В общем, хрінь дуже рідкісна, така специфічна.
Вестін, що там?
Да, Westin The Pike.
Майк the Pike.
Mike The Pike, да. Її дуже хвалили, ну це не з нашою кількістю риби.
Хендмейд, дуже цікавий, специфічний.
Ось так виглядає відерце, до речі.
Теж, да. Ну, от коли лінишся лишній раз одіть резиночку, це воно виглядає отак от.
<clears throat> Це можна новогодню ялинку прикрашати.
Да, так і є. А я періодично <laughs> так і делаю.
До горіхів.
Тут дайвери для глибин, ратліни, в общем. Да, здорові, здорові воблери.
Коротше, що завгодно.
Да, пробуємо все, що пробується. Но ми зараз з Дімою упираємося в ями. Ну, а ями поки що не шибко розговорчиві. Вони мовчать і нічого нам не хочуть розказувати і привітатися. Ми пробуємо.
Надія нас не покидає, тож ми ще впираємося, ще є кілька годинок у нас до завершення. Зараз ще цікавий момент. А ну, підведи на його, покажи на камеру, як він грає, прикольно. А, не бачить камера. А якщо трошки вище провести? Оп. ББЗ. Це якраз з тих свімбейтів, які... Ну і ладно. Так виглядає приманочка. Скільки він? 20...
21 СМ. А от це тонущий Fast Sinking, вес точно не помню, десь грам, наверное, 100, 150, наверное.
Коротше, 150 проти 8 грамів вольфрама і зішайнера. <laughs> Ось така тема сьогодні.
Рахунок.
Коротше, народ, стоїмо на точці. Якщо придивитися по кінчику спінінга, то видно, як приманка періодично б'є по спинах всілякої білої риби. Тобто тут достатньо. Вона не сконцентрована однією стадом великим. І якось стоїть так розкидано, якщо можна так сказати, десь сям там. Періодично приманка проходить через доволі плотне стадо, але не дуже велике. І прям падає, відчувається, як по рибі шнур, вона стукає. Спочатку підсікав, потім зрозумів, що це все-таки біль. А хижак, мабуть, о, он видно, до речі, падає. Бум-бум. А хижак не хоче. Мабуть, він десь поряд, бо ми вже обкидуємо її якби між цих, ну, коротше, <laughs> як тільки можемо, так обкидаємо з різних ракурсів, на жаль, хижак не хоче. Ну, може, ще на вечірку, на вечірку трошки він вийде, чекаємо. Мабуть, все-таки вмовив я вже окушка. Сподіваюся, що це хоч окушок, а не мілка щука. Ну, зараз побачимо. О, да. Хороший окушок. Оба! Ось такий окушок, друзі. За цим окушком, якщо чесно, сюди я і їхав.
Ну що ж, краса, на ратлін він не захотів клювати, а клюнув мені все-таки на джижку. Беліссімо. Коротше, народ, у Колі була велика риба, міряв великою лінійкою. У мене риба менша, будемо міряти меншою лінієчкою. Зараз глянемо, скільки вона у нас є у довжину. Окушок 30, тихо, 31 сантиметр. Ну, по моїм міркам досить непогано.
Покажи, що верхня глибина.
Ось все. Так виглядає стадо білі. 6,6 метрів. Ой, чуть не впало. І такий карась чекає закиду.
Да, його плотно. Глибина 6,30. Периодически рыбка стоит там на 4, 5.
О, це було плюх. Це рибина випила. Якщо що, то була не покльовка, це так падає по рибі. Це теж. Диви. Слабенько там було прям. О. Ну що, друзі, будемо ми вже, мабуть, завершувати нашу рибалку, бо вже темніє. Ну, ми ще трошки покидаємо, може, кілька хвилинок, але вже будемо з вами прощатися. Якщо раптом щось трапиться цікаве, то, звичайно, ми ж зробимо врізочку.
Я сейчас мамку на десятку вальну.
А може навіть на 15, не знаю.
А може дві.
<laughs>
<laughs>
Що ж, така вийшла у нас рибалка. Сьогодні лайт спінінг проти джерку. Рахунок був 1-1, но, так би мовити, кожен зловив рибу ту, на яку заслуговувала його снасть. Коля зловив щуку на трьошечку, да?
Трошечку, да.
На 3 кіла потягла, а я зловив окуня 31 сантиметр. Не зважував, не знаю. Ну, якось так. Не густо, але й не пусто. Коротше, на цьому всім пока. Кому сподобався відос, тисни лайк. <laughs> Підписуйте.
Подписка, подписка, колокольчик, кто? Да, а як там надо пока? Вот тут, да, вот тут. А, чи вот тут, а вот тут, вот тут. <laughs>
Коротше, підписуйтесь, кому сподобалося. І всім пока, гарного настрою та до нових зустріч на каналі PowerCast.